Ростили матері синів, ночей не досипали, синів, як ясних соколів, в любистку їх купали, там, де Кабул, там, де Герат, де Індукуша скали, сини Дніпра, сини Карпат, в чужій землі упали. Як стали хлопці на крило, призвали їх солдати. Провести вийшло все село, благословила мати, заплакала уся рідня, заголосила мати, бо тричі проклята війна, де падають солдати. Сльоза горяча наліта на волошкові очі. Дівчина плаче молода, за милим серед ночі. Смирічки шумно гомонять, колише вітер стяги. В них славні лицарі лежать, В знак вірності присяги.
Доброго дня всім! Сьогодні, 15 лютого, День пам'яті про сумнозвісні події війни в Афганістані. Ми вшановуємо усіх воїнів-інтернаціоналістів, кому довелося виконувати військовий обов'язок на території інших країн. З кожним роком історія все далі віддаляє нас від вогняних років афганської війни. Але час не підвладний викреслити з нашої пам'яті приклади мужності та вірності синів своєї батьківщини, які із честю виконали свій військовий обов'язок, стали гідним прикладом людської мужності та героїзму. Серце стискається від болю, коли думаєш про тих, хто, виконуючи наказ батьківщини, пройшов дорогами чужих країн. За кожним воїном-афганцем доля та життєвий подвиг. В цю хвилину ми маємо честь вшанувати всіх тих, хто мужньо і гідно виконував інтернаціональний обов'язок. Україна сьогодні переживає найбільше випробування – страшну війну. І у цій війні ми вже маємо тисячі загиблих. Вони стоять в одному ряду із поколіннями борців за волю і за нашу державу. Згадаємо сьогодні кожного захисника і захисницю, які поклали своє життя. Небесний рай їм, пам'ять вічна. Слава Україні!
Героям слава!
Запрошую до слова депутата Обухівської районної ради, голову Миронівської районної організації воїнів-інтернаціоналістів, учасника афганської війни Юрія Івановича Колісника.
Дорогі, шановні побратими, друзі, гості. Сьогодні ми відзначаємо 36-ту річницю з дня виводу з Афганістану. Як сьогодні пам'ятаю той час, коли ми почули, хтось раніше, хтось пізніше, про те питання, що наші захисники гинуть на чужій землі. Сьогодні вже ми всі сивочолі і розуміємо, та війна була, сказали нам іти, ми 18-річні хлопці, ніхто навіть абсолютно не коливаючись, пішли на захист нашої держави, як тоді це питання було сказано. Сьогодні хочу подякувати вам, хлопці, за ту позицію, за ту підтримку, за ту участь, що ми допомагаємо нашим Збройним силам. Хто боронить нашу державу, І навіть ні на секундочку не розуміючи то питання, що такий тоді братський народ встромив нам ніж у серце. Скільки загинуло людей, скільки загинуло наших хлопців, скільки загинуло воїнів. Тому щира подяка вам усім, щира подяка хлопцям, що приймали участь у добровільному формуванні. Щира подяка хлопцям, зараз ми відзначимо ті питання, що приймали у війні. Слава Україні!
До слова я хочу запросити секретаря Миронівської міської ради Андрія Григоровича Скида.
Нагоди вшанування учасників бойових дій на території інших держав до річниці виводу військ з Афганістану. Це був символ боротьби з тероризмом, який ми ніколи не забудемо. Ми будемо завжди пам'ятати ці болючі сторінки в історії. Від щирого серця, воїни-інтернаціоналісти, вас вітаю. Бажаю вам здоров'я, щастя, мирного неба, достатку і довгих літ життя. Слава Україні!
Героям
Тож, медаллю «Захисник України» та подякою Миронівського міського голови нагороджуються ветерани-афганці, які приймали участь в російсько-українській війні, а саме Тулюпа Сергій Павлович. Нагороду тоді передамо. Нагороджується Шкляр Олександр Іванович. Нагороджується Кисельов Віктор Якович. Медаллю за оборону рідної держави та подякою Миронівського міського голови нагороджуються ветерани-афганці, учасники ДФТГ Миронівської громади. Поліщук Олександр Іванович.
Немає, ми передамо.
Нагороджується Коваль Юрій Володимирович. Нагороджується Ситник Леонід Вікторович. Животенко Валентин Миколайович. Нагороджується Мельниченко Микола Васильович. Зубченко Петро Олександрович.
Вітаю.
Нагороджується Безкровний Валерій Володимирович. Щиро дякую.
Дякую.
Слово надається голові Миронівської районної організації ветеранів України Савченку Ігорю Самійловичу.
Дякую вам.
Шановні друзі, шановні побратими, я вам скажу, нелегка доля випала тоді, в той період на вашу судьбу, але ще гірша доля зараз знаходиться те, що наші сини, внуки воюють, захищають іменно нашу неньку Україну. І, на жаль, я вам скажу, втрати і на війні, втрати і в тилу. І от сьогодні навіть зібралися сім'ї дітей, які матері, дружини, діти, чоловіки яких безвісті пропали, невідомо де вони. І сьогодні сльози, горе прийшло на нашу Україну, і кінця немає цій клятій війні і тій судьбі, яка склалася для нашого народу. Тому від імені наших ветеранів організації району ми вітаємо вас, бажаємо вам здоров'я, саме головне, довгого життя, віку, а нашим воїнам, Збройним силам побороть ворога і щасливо, живими, крепкими вернутися додому. Слава Україні!
Висловлюємо глибоку і велику вдячність ветеранам війни, воїнам-інтернаціоналістам та бійцям, які боронять сьогодні кордони нашої держави і оберігають спокій у наших домівках. Дякуємо вам за мужність і за стійкість. Бережіть себе і своїх близьких.
Там, де Кабул, там, де Герат, де Індукуша скали, сини Дніпра, сини Карпат, в чужій землі упали.